Пропоную вам новий об'єкт з дуже стильним, сучасним ремонтом. Пропоную до вашої уваги трьохкімнатну квартиру в сіро-білих тонах, сучасним ремонтом. Є невеличке перепланування. Подивіться, із зали вихід на кухню. Давайте підемо на кухню. То нам не дуже приваблює. Бачите, таке контрастне стільці, такі контрастні, столик невеличкий. Але все так гармонійно виглядає. Дуже якісна кухня під замовлення. Панелька на кухні виложена керамогранітом, підлога кахель, стелі натяжні з конструкції. І така у нас стіночка, декоративна цегла. А де ж у нас холодильник на цій кухні? Отам просто стіночка рівненька. Зараз спробуємо. Може, він тут сховався? Так і є. Холодильник у нас тут. А тут у нас пральна машина. І ще купа поличок. Дуже добре, що вивели багато розеточок. Для хазяйки це взагалі супер. Техніка якісна дуже фірми Горінія. Дивіться, шафа духова, вона електро, взагалі новенька. Панелька газова. А що у нас тут? Вау! Так це теж розеточки. Вони зайві ніколи не бувають. Дуже гарно. Щось я трошки застрягла на кухні, бо везде хочеться позаглядати. І все цікаве. Так, ідемо у зал. Отут сказали господарі, що тут два інтернети, два провайдери кабельні. Ось у нас з підсвіточкою стелі. Так, підлога у нас ламінат, балкончик. Це, до речі, авторська робота. Подивіться, як стіни зробили, декоративна штукатурка, розмалювали. І на балкончик виведено опалення. Балкончик утеплений. А взагалі квартира сама по собі дуже тепла. І знову ж таки, подивіться, коли в квартирі немає меблів, коли вона вільна, то ви бачите цей простір, і ви можете собі уявно вже розставляти меблі, як би ви хотіли, за своїм смаком.
Коридор у нас достатньо великий, подивіться, вся зона коридору виложена кахелем і декоративна штукатурка. І виходимо, опираємося в зону ванна, санвузол. І направо у нас пішла спальня, наліво робочий кабінет чи дитяча кімната. Йдемо у спальню. Зараз позаглядаємо. Тут якось так дуже гарно. У нас стіни під декоративну штукатурку зроблені. І всі меблі у білому кольорі. Дуже стильно все виглядає. Ага, і стіночка теж декоративна цегла. До речі, всі меблі, що знаходяться зараз в квартирі, вони залишаються. Тут є столик для жінки, щоб наводити красу. А ми зараз позаглядаємо, що там за шторками. А тут лоджа, і вона така величезна. І як вам такий диванчик у стилі лофт? Супер, так тут усюди ремонт і підлога, і стелі, і стіни. Все зроблено. Та ще й опалення виведено. Так це ж іще додаткова кімната. Тут можна жити. Робочий кабінет собі зробити. Як на вас? Трошки покайфували і хватить, йдемо далі. У нас ще попереду ще одна кімната. Мабуть, це дитяча кімната. Ну, взагалі, вона зроблена як під робочий кабінет. Тут велика шафа купе. Ого, багато чого поміститься. Тут у нас як щитова, вся проводка замінена в квартирі, виведено буквально все на окремі автомати. Поки що не знаю, як увімкнути ванну та санвузол, тому покажу, як зможу. Покажу поки що так. Дуже сучасна ванна у кахелях. Умивальничок такий стильний. Потім добавлю відео і виложу друге. Тут у нас все видно. Компакт, великий бойлер, всі труби замінені, зашиті. Все гарно. Тепер зрозуміло, чому світло відключили. Який тут гарний дитячий майданчик. Навіть тенісні столи стоять.